Ух, всіх вітаю, друзі, підписники цього каналу Повертаєнва. Сьогодні легесенько на ставочку. Попробуємо, друзі, половити трішечки окунька. Взяв, звісно, з собою дві палички. Це перше, це орбіончика свого і також під мікруху спінінга. Але я думаю, під мікруху я не буду розбирати того спінінга, то сперва половимо как би на орбіончика, не знаю. Зараз бистренько, коротше, собираємо вудки та й пігнали, попробуємо якогось окушка зловити на цьому ставочку. Так що дивіться, наблюдайте, друзі. Ну, а, друзі, коротше, зібрав я комплектика вже, лишилося тільки прив'язати повідця і все, і можна буде ловити. А так то поки все зв'язуюсь. Взяв я з собою типа два комплекта. Одного під мікруху, а іншого такого чисто, так сказати, більш мощнішу паличку. Флагман Орбіончик і ще плюс катушечка Daiwa Ninja. То зараз ще швиденько, коротше, зв'яжемо флюроповідця. Та й думаю, є сенс ще попробувати половити на цьому ставочку. Кстати, друзі, ось я вже дов'язую повідця і хочу тако чисто розповісти, що в мене как би по оснасточці. Оснастка в мене, коротше, флюрокарбон 0,17 діаметра. А також ниточка в мене стоїть китайська, Microfly, кстати, нормальна нитка. За таку, считай, дешеву ціну. 0,2 діаметра, коротше, по Японії. Как би нормально. Одрізаємо, ми лишаємо десь отако сантиметрів 20 флюрокарбона. І легесенько тако откусуємо. Бац. Все, ми, коротше, його зв'язали. Зараз ще швиденько прив'яжемо карабінчика і підемо шукати ту рибу. Друзі, коротше, зібрав я вже комплектика свого. Оцього орбіончика плюс Daiwa Ninja. То оце зараз, коротше, переміщаюся я ближче до тієї сторони ставка. Хочу, коротше, все-таки, мабуть, там спробувати половити, ніж тут. Бо там, мені кажеться, на тій стороні більше шансів що-то зловити. Там якраз іде квоса. Думаю, там в тій квосі повинен как би окунь стояти. Ну таке, как би, зараз будемо пробувати. Ну, как би ще ось зараз коло дамби, ближче до дамби. Там іще спробуємо тако легесенько прикинуть, подивитися. Може, все-таки там теж якась рибка є. Прийшов сперва на таке містечко коло дамби. Хочу все-таки, мабуть, тако чуть-чуть потрохи прокидувати ближче, як буду до мостика йти. Бо думаю, що те місцину пропускати, може, а вдруг тут так само той окунь стоїть, правильно. Але як би мало ймовірно це, але як би спробувати, так сказати, надо. Так що зараз легесенько, коротше, тут візьмемо, ми ще прокинемо, подивимось, що тут нам окунь цей буде говорити. Якщо як би його тут не буде, То будемо кудись йти далі. Фух, друзі, коротше, хочу таку розповісти легенько ще, как би, де шукати рибу в пізній осінню на ставку, якщо на ставку дуже сильно впала глибина. У мене, коротше, на ставку така фіча, типа, дуже сильно глибина впала буквально на метр, а то й навіть і більше. І в итоге на більшість частини ставка глибина невелика, близько 1,5 метра. Так що, как би, на ставку на чистому у мене, допустимо, все не було, как би, таких глибоких участків. Є тільки там буквально пару квос, є і все, как би. І оце я задавався вопросом, де как би, ту щуку шукати, де того окуня шукати, де все. І прийшов до такого виводу, що вся риба, коротше, ушла в квоси, коротше. І вона, блін, в тих квосах, коротше, і сидить. Тут така тихенька місцина. Єсть. Ого, нічого собі. Оце такої, друзі, знайшов я окуня. Нічого собі, я не ожидав, що він клюне так. Фух. Да, друзі, дивіться. Перший окунець, який клюнув на цього сьогодні, у нас це такий от невеличкий. Как би аля maybe грам 80, але все-таки він тут клюнув. Все-таки я того окуня тут знайшов, де він тут є. Отакий він, друзі, окунець. Так що що, друзі, давай йди, рухай. Зараз ще спробуємо прокидати пару раз. Клюнув він на такого от джавастика, друзі. Оце, що я був, как би, поставив. Так що зараз ще будемо пробувати ловити. А ти що, знайшов все-таки того окунця, де він тут стоїть. Отут він, мабуть, у цій косі, коротше, і двіжує, я так поняв. А ну-ка, мені цікаво, що далі там робиться. Ну, как би тут окунька я вицепив і все, как би, чи що? Треба йти шукати активного окуня, правильно? Так що зараз підемо трішечки далі по косі. Мені кажеться, там окунь повинен бути. Ну не знаю, чи то така чуйка в мене є така офігевша тупо. Що ну как би. Я думаю, що там далі повинно бути, коротше, тьма того окуня. Так що, коротше, зараз підемо понаблюдаємо. Все тут, тоді як я був ловив, тут мерво, що окунь був робив. Так що зараз ось сюди спустимось, щоб не впасти ще. Так, коротше, понаблюдаємо, що тут как би цей окунець буде нам говорити. Оп-оп. Maybe Джавастик. Так. Так, все закинули, ждемо, щоб, коротше, воно трохи впало на дно. І пробуємо робити ступенечку таку невелику. Еле-еле.
Ого, нічого собі, оце вдарив. Ще один, друзі, окунець. Ух ти що, оце кабани тут клюють, чуйно. Може, це вріл? Я там просто не там рибу шукав. Бо це капець, дивіться, ще один окунь який. Фух, нічого собі. І на того самого же ж джавастика. Ха, цікавенько, так сказати. Наверно, риба в косах просто стоїть та і все. Бо інакше я не можу це об'яснити. Пробуємо в ту сторону кинуть. Так це можна, щоб воно на дно впало легенько. Оп-оп. Єсть. Нічого собі. Ще, друзі, один окунець. Ха-ха, ти шо? Знайшов, друзі, те окунь стоїть. Тільки, правда, час обмежений, так що будемо також швиденько ловити. Так. Пробуємо далі. Дивимось. Так, а ну-ка оцю петлічку кудись сюди таку легесенько передвинуть. Щоб мене було ліпше чути. Міг би розказувати. І, кстати, проводку вам зараз покажу, яку я використовую. Це тако чисто легеньких два подкида таких і пауза. Це зазвичай на цій паузі та й окунь і клює. Так сказати. Опа. Опа. А, був. Був, друзі, ще один окунець у мене тут. А ну-ка, ну а якщо взяти зараз менші ваги поставити, попробувати. Може, він так ліпше буде клювати. Поставимо зараз, друзі, сюденько. Візьму я танточку, у мене є одна така хороша однодюймова. Де це вона в мене? Ось. Отака от, друзяки, танта. Попробуємо зараз на неї половити. Мені кажеться, зараз на неї набагато ліпше буде клювати, ніж на цього джавастика. Також швиденько візьмемо, надягнемо. Та й понаблюдаємо, що воно як би буде нам говорити. Опа. Так, наживили. Зараз подивимось. Що нам на ту танточку буде клювати на мікруху. Трішечки далі будемо передвигатися ближче до кінця цієї коси. Думаю, там окуня повинно бути побільше. Тут він як би оце пару штучок буквально я зібрав активних і все. Так що зараз, коротше, передвигаємося трошечки далі, туди ближче до кінця цієї коси. То думаю, там є більше риби, ніж і тут. Так що зараз тако чисто будемо ходити і тако де-не-де как би приходить і прокидувати місцини, там, де вони как би є. Воно я далі бачу нормальна місцина.
Зараз спробуємо. А ну-ка, нам можна буде тут якось його пройти? Да, возможно. Фух, зараз швиденько, короче. Тут візьмемо, прокинемо, подивимось. Чи є тут той окунь. Блядь, тихо. О, тут доволі таке велике плесо. І тут, кстати, мальок присутствує. Це добре. Якщо как бы тут окунь є, ой, мальок, то повинен как бы і окунь тут стоять. Зараз подивимось. Що то було, дзибнуло раз і все. Що на цю танту не хоче клювати. Наверно, все-таки лучше того джавастика взяти поставити. Зараз швиденько, короче, цю тему ми знімаємо, ставимо на обратно того джавастика. У нього как би ліпше тут клювало. Тільки, напевно, на одному грамчику зараз тако легенько. Так. Опа, движуха. Опа. Виходить у нас такий от джавастик, друзі. Так. Зараз подивимось, що тут нам той окунь буде говорити. Так, ладно, немає тут риби, переходимо далі. Перейдемо зараз трішечки далі туди. Там наче ще повинні бути містечка. Зараз піти треба спочатку понаблюдати, как би. Бо, якщо чесно, не знаю. Ну, как би по моїй пам'яті, там далі повинна бути ще одна цікава така місцина. То зараз тако легесенько підемо, сходимо туди і подивимося, друзі. Може, все-таки там більше того окушка буде. Мене радує хоч, що я как би знайшов того окуня. Я взагалі геть не думав, так сказати, що цей окунь буде тут отак стояти. Але бачите, все-таки риба йшла на глибину. Так. Друзі, ось якась така цікава місценька. Тут вон, блядь, плесо 2 на 2 метра. <laughs> Буду удивлений, що зараз тут, поняли, того окуня буде мерво тупо. Зараз понаблюдаємо.
Єма. Скільки тут малька, жесть. Якось попробувати туди закинути, якось в ту сторону. Легенько тако. Ух, як файно закинув. Ой-ой-ой. Маленька місцина. Це жесть. Друзі, коротше, дійшов я до цієї коси геть в самий кінець. В итоге, блядь, я, считай, зловив десь 4 окуня з цієї коси. Фух, ну как би я окуня знайшов. Мені кажеться, якби я десь на чистому ловив, то навряд ли как би того окуня і зловив. Ну, как би мене радує, що я знайшов окуня на ставку, це, ну, блін. Якось є якась мотивація його ловити, так сказати. Ставок іще не мертвий. Так, ладно, друзі, коротше, прийшов я знову до цього містечка, там, де я как би зловив три окуня, наче. Чи два, я вже не пам'ятаю. Зараз іще попробуємо тут пару раз прокинути. Та й підемо трішечки на іншу сторону. Там ще как би спробуємо. Стопе. Оце я файненько кинув. Мені цікаво, геть буде той окунь тут клювати чи ні? Я думаю, що він тут повинен. Єсть. О, блядь, це вже такий гарний кабан. Ого, нічого собі, друзі. <laughs> Диви, який горбачик тупо клюнув. Тоже набитий ікрою, я ледь його спінінгом підняв. Оце такої, друзі, дивіться, який кабан. Уху-ху-ху, оце, блін, прямо окунець. Набитий пузом, оце я понімаю, да, дружочок? Ах ти що, бандит. Давай, рухай. Піднімати. Якось очково. Нічого собі, оце була подача, друзі, це капець. Отдай спінінг називається. Фух, там, о, блядь, ти шо? Єма, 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 єсть. Що це? Це щука. Щука, друзі. Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой.
Щука, друзі, взяла. Ого. Вона ж бачив я, що то раз вона вдарила, потім інший раз. Ай-яй-яй, ти що, а ну. Ага, ти що? Дивіться, друзі, щука раз ловив, нічого собі, вона була спочатку раз ударила, а потім ще й інший раз. Фух, ти що, і на джавастика. Та ти що, оце такий. А ну, друзі, ось дивіться, яка щупкенція маленька, блін. Клюнула на джавастика, на ультралайта. Я як би не ожидав, що щучка така от хорошенька клюне. Але все-таки, <laughs> те, що вона спочатку, коротше, була раз ударила, а потім ще догнала і ще раз вдарила. Так що, фух, ти що, оце такое. Якщо що, друзі, зараз пофотографуюся легенько, та й будемо її відпускати. Да, друзі, ось така от, друзі, щукенція. Клюнула вона на джавастика, ось легесенько таку откусила. Зараз швиденько ми, друзі, візьмемо її і відпустимо. Опа. Давай тоді. Легесенько тебе йди додому. Рости ще, може, колись у мене ще раз клюнеш. Давай. Раз, два і три. Фух, є, друзі, зловили ми рибку якусь хоча б. Ну що, будемо далі пробувати ловити? Давайте будемо дивитися, наблюдати. Фух, ти що, я геть не ожидав, що такий більш-менш нормальний кльов буде. Все-таки, мабуть, я був правий, що риба вся уйшла кудись на коси, і вона тут як би тусується, правда. Так що, ну, Сашко рибу вміє ловити, так що. Така от движуха, пігнали ще попробуємо половити чуйно. Так, хе, ти що, ультралайтик мій. Ах, оце він дав джару. Та я зразу подумав, що то щука якась, бо, блін, окунь так ударить тупо не міг. Так бу-бух, і все. Я думав, що там вже чималий такий окунь, друзі. Але це, бачите, щучка невеличка. Така доволі невелика, грам 300, мабуть, 200. Але все-таки на ультралайта це фу, ти що, яка нормальна темка, друзі. Єсть. Ще один, друзі, окунь. Оце такий вже менший. Ха, ти що? Оце, блін, окуня тут на ставку розійшлися. Ай, ти що, отакий от, друзі, окунь. Ще один клюнув на цього орбіончика. І з одної місцини буквально, бачите? О, блін. Знайшов Сашко, де окунь стоїть. Відоса, навірно, назву, де шукати окуня на ставку. Да, звісно, я таки предлагав, що типу, він тут десь ближче до цього. Ближче до козу буде стояти тут. Так як сказав, вода похолодала і вся риба ушла на більш на глибину. А тут на ставку особої такої глибини немає, як на косах. І тут як би вся риба і двіжує, по ідеї.
Дивіться, ще один був прицепився. Хе, нічого собі, оце, блін, геть малича. Це, блін, це капець. Це вже такий мілкий. Друзі, що це капець просто. Ха-ха, блін, кокунь, кокунь. Кокунець. Єсть. Ще один, друзі, окунець невеличкий. Ну, бачите, все-таки, мабуть, я правий. Риба зараз просто вся ушла. І клює на квосі всій. Вся риба тупо на квосі. Бо я ось був прокидав, считай, чисте. Абсолютно ноль. Прийшов тільки на квосу оцю, так як я на тій рибалці був і наблюдав, що тут є якась хоча б активність риби. І за того, бачите, і ловлю, так сказати. Ось оця квоса там, де я розпочинав ловити. Час обмежений у мене. Буквально небагато времени осталося, щоб тако половити. Так що зараз швиденько будемо так прокидувати. Ого! Друзі, ще щось дуже велике клюнуло. Що це? Щука. Ще одна, друзі, щука. Це жесть. Ще одна, друзі, щука клюнула. На ультралайт. Оце такої. Оце, блін, я понімаю. Фу, ти шо, ти шо? Ти шо, ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ще одна щука. Це просто жесть. Оце такої, я розумію. <laughs> Ну теж сама джавастика, друзі. Ще одна невелика 200-грамова щука. Що це ж таке? Виїжджаю на окуня, клює щука, блін. Виїжджаю на щуку, щука не клює. А це що це таке може бути, га?
Оце такої, я розумію. Капець. Ось, друзі, дивіться, блін, <laughs> на ультралайт щуки клюють, а це капець, блін. А як на щуку виїжджаю, 2 тижні її питався зловити, так вона не клювала. Але, блін, дивіться, які тупо щупачки невеликі клюють на джавастіка ось такого. Зараз вам ще легенько тако попозую. Так, подождіть. То заплуталась легенько, maybe. Ось така от, друзяки, щучка невеличка, бачите? Опа. Отака от щукенція на джавастіка взяла. Ну, як би невеличка щучка і прокльовує, бачите? Так що зараз легенько візьмемо оце по моїй тут. І відпустимо, так сказати. Ходімо, відпустимо. Ось така от, друзяки, щукенція. Давай. Ти рухай, щука, давай. Давай, пока-пока, підписники, підписуйтесь на канал. Давай. Все, друзі, щучка пішла. Так що, якщо ви тако відпускаєте щучок таких маленьких, то ви красава. Друзі, це що, роздача? Ще одна щука, друзі, клюнула, а це на цей час ще менша. Це просто жесть. <laughs> Я навіть, якщо чесно, не знаю, як це назвати. Це, блін, рибалка не на окуня, а більше на щуку. Ой, да, конечно. Не ожидав, що, конечно, ця щучка буде прокльовувати. Все, дивіться. Із джавастика зразу в мене з'їла вона. Коротше, цього джавастика вже викидаємо. Отака от, друзі, щукенція невелика. Фух, ти що, зараз візьмемо її, відпустимо. Ой, да, конечно. Ну, з цими щуками я не знаю. А коли це цілеспрямовано них ловив, як би вони не клювали. <laughs> Іди тогда, рухай. Передвигайся. Ставте лайки, друзі, і підписуйтесь на мій канал. Зараз, коротше, вам покажу, на яку приманку. Це зараз розпакуємо мою чудо коробочку. І покажу, друзяки, на що я в мене сьогодні клювала щучка. Це на ось такого джавастика коричневого. Оце, я думаю, може це зараз взяти, поставити більше когось типу великого.
Попробувати половити, оцей хай тако лежить. Так, яку ж двіжуху? Давайте такого малінового поставимо. Зараз такого оснастимо легесенько, невеличкого такого. Та й думаю, ще можна, як би можна буде половити. Так, ну час у нас ще є, друзі. Так що думаю, може, блін, зараз ще щось і піймаємо, так сказати. Зараз тако легесенько оснастимо оцього джовастика. І як би попробуємо половити ту щуку. Ну, а вдруг, <laughs> а яку кажу щуку, йо-моє, кажу, окунів. Боже мій, що це ж таке робиться? Я ще такого не бачив. Приїжджав на окуня, блін, а щука клює частіше, ніж той окунь. Ну так, да, звісно, з цими щуками я прям не ожидав. Це вже третя за сьогодні, яку я був зловив. Щукенція на ультралайта. Я навіть не можу повірити. А ну-ка, ну, друзяки, зараз попробуємо. І ще тут отако покидати. Вон туди трошечки далі. Блять. Так, фух, ти що, ну цей ультралайт сьогодні, звісно, розриває. Що щука, що окунь. Єсть. Що це знов щука? Наверно, знов щука, друзі. Щука, щука, щука. Це жесть. Ти шо? Оце такої, блін, ти шо, я манав. Це жесть, друзі, я не знаю, що це таке воно чудиться, робиться. Ну, це как би <laughs> щука, а не окунь. Боже, це капець. Дивіться. Ще одна щука клюнула, друзі, на джавастика. Ну це жесть. Це жесть. Ай-яй-яй-яй-яй, ти шо? На ультралайта ще щука, ну це, конечно, да. На прев'юшечку, наверное, воно і піде. Фух, да, конечно, це, друзяки, дає. Та щука зараз, це вже четверта за сьогодні. І замітьте, три щуки підряд, ні одного окуня. Це просто жесть. Я не знаю, що це воно тут таке робиться. Але щось тут происходить, так сказати. Єсть. Це вже окунь невеликий. Але все-таки риба. Рибка, рибка.
Опа. Подивимося зараз, що тут нам буде говорити риба. Фу, ну так що, друзі, коротше, вийшов у нас такий от легесенький відосик. Как би легенько окунів наловили, а також і щука. Такий якийсь відос разнообразний, как би вийшов. Комбо, щука плюс окунь. Ну це, звісно, да. Ну, блін, ультралайт сьогодні, звісно, мене порадував, що щука клювала також і що окунь. А саме головне, що це я знайшов рибу, де вона как би сукупчується, де вона стоїть і де вона харчується. Бо так як говорив, на чистому я скільки раз був ловив, на чистому геть взагалі практично ніякої покльовок не було. Оце тільки як зайшов в косу, це більша переважна частина риби, яку я був зловив, то це на косі. Ну, як би така відосик у нас вийшов. Так що давайте так, друзі. До побачення, до слідуючих відосів. До слідуючих відосів, мабуть, буде все-таки на мікруху, або на мормишинг. Так що дивіться, пишіть там коментарі, на що ви більше хотіли би понаблюдати відосика. Я то хочу засняти на кар'єрчики. О, да, как би.